Вітаю всіх, хто зараз дивиться це відео. Сьогодні хочу, щоб ви разом зі мною приготували літній компот. Ось дивіться, вже наспіло скільки вишні, смородина, малина. Це все своє. Я думаю, треба мати пару кущиків смородини вдома, десяток кущиків малини і вишні, черешні, полуницю. І буде такий компот асорті. На жаль, у мене оператора нема, тому я буду монтувати це відео і розказувати, як я готую компоти на зиму. Ось дивіться, баночки я вже пропарила, кришечками зверху прикрила, чистенькі, пропарені. Зараз я буду насипати туди ягоди і все розкажу по порядку. Ось я вже засипала в баночки всі ягоди, ретельно вимиті. 3-4 жменьки можна взяти вишеньок, 2 жменьки смородини і по жменьці для запаху малини. Можна також додати сюди за своїм власним смаком і половинки абрикосів, шовковицю, все, що ви хочете, порічки. На даний момент у мене є такі ягоди. Тож ви дивіться, вибирайте з того асортименту, що є у вас. Кожну баночку я позасипала ягоди і засипала сахару примірно десь 180-200 грам. Хто любить трошки кисліше, можна 180 грам, а хто солодший, то 200 грам. Засипаю отак сахар. Так. І на кінчику чайної ложки лимонної кислоти. Більше не треба. Все. Чекаю, поки зараз закипить вода. Заливаю кип'ятком і закатую. Закипіла. Треба, щоб так водичка бурлила прямо. Заливаємо баночку до повна. Під саме горлечко. Зараз ще трошки добавлю. От і все. Так, накриваємо кришечкою і закатуємо баночку. Гарненько. Зимою відкриєте холодненького з погреба. Смакота. Так, отак придавили. А тепер дивіться, беремо так баночку і оцей весь сахар, треба його струсити.
І перевертаємо баночку. І так кожну баночку. Бачите? Всі баночки закатані, все готово. І зараз їх потрібно гарненько укутати теплим. Ось я положу полотенечко, а зверху в мене є дитяча ковдра. Розкриваємо на другий день тоді, коли баночки остинуть, вони у теплі гарно пропаряться. І все, потім забираємо компот у холодне приміщення, я заношу в погреб і взимку будете насолоджуватися такою смакотою. На все добре, пока-пока.